Всім добрий ранок. Ранок дійсно чудовий, правда, Віка?
Угу.
Класно?
Чудово.
Мені подобається.
Мені ні.
<laughs> У мене сніданок. Просто рис і паростки. І все. <laughs> Скромненький сніданок, але більше нічого й не хочу. Мий, мий.
Понятно.
<laughs> Працюй, працюй.
Ноги. І знаєш, як ця шкільна прибиральниця? Ноги.
Після роботи вирішили сходити на пляж до друзів, а саме до Іни з Женєю. Вони пішли сьогодні на пляж у вихідний день, і ми вирішили до них доєднатися. Віка залишилася вдома, тому що до неї має прийти також подруга Віка. Забігли ще в наш улюблений заклад «Сніговичок» за напитком, візьмемо саме чай з лимоном і біжимо далі. Нам вже принесли наше замовлення. Дивіться, яке гарне упакування: сніговичок з морозивом, тут також сніговичок. І ось тут теж сніговичок. Коли на вулиці 35+, дуже кумедно виглядає сніговичок. Дуже добротні, до речі, стакани такі класні. І гарна подача. Дуже охолоджуюча. Так, приїхало наше таксі, тому що ми їдемо таксі, бо на вулиці дуже спекотно, а Женя з Іною вибрались далекувато на пляж, тому, щоб не тратити свої сили і енергію, їдемо на таксі, тому що пішком іти хвилин 40, а в таку жару це трішки важко. Тому взяли охолоджуючі напитки і їдемо до друзів. Hello! Це, до речі, їхні машини ось такі з величезними планшетами, дуже мені подобаються. Називається, як вони називаються? VinFast. О, фірма називається VinFast. Ну, в нас таких немає, це тільки Азія і більшості, здебільшого В'єтнам, тому що це в'єтнамські машини. Називаються VinFast. Ось ми вже приїхали і зачасту ми сюди ходимо на пляж, тому що пляж взагалі в Данангу він має 30 кілометрів. Він дуже величезний. Є два центральні входи, а ми їздимо трішечки далекувато, ближче сюди вже до кінця, до Леді Буди, до гір. Тут зазвичай менше людей, є прикольні душові кабінки, ось оці стовпчики. З чотирьох сторін можна включити воду. Також на вечір є, приїжджають різні там такі, ну, ці такі байки на колесах з їжею.
Є різні напої, пиво, соки, кокоси, тобто тут все присутнє. Ой, відчинили якийсь бар, так? Його тут, до речі, не було. Мені здається, це спеціально під сезон, тому що в не сезон тут такого нічого немає. Також є туалети, дитячий майданчик, тобто всі зручності, в принципі, є. І тут менше людей, тому що, ну, самі розумієте, центральні, якщо люди приїжджають тільки на відпочинок там на тиждень, два, місяць, всі ходять в самі туристичні місця, центральні вулички, центральний пляж. А сюди вже не всі доїжджають, тому тут менше людей, хоча і теж хватає. Достатня кількість сьогодні. Ось вам покажу, тут вже видно Леді Буду. Гори ближче видно. А ось і друзяки. Привітики!
Дякую, що прийшли, а то було дуже сумно.
Дуже сумно було без нас.
Так, я вже другу банку добиваю.
Нічого, ми зараз вам наведемо. Ого! А ми взяли, диви, ми як школьники. Ідемо подивимось на водичку. Попробуємо, чи тепла, і знайдемо Інну з Алісою. Це, до речі, їхні місцеві ось такі лодки. Не знаю навіть, як вони правильно називаються. Я їх називаю блюдечка. Супниці такі. Вони на них ловлять рибу. Ми в Хойані на таких катались. Щось я не бачу ні Іну, ні Алісу, якщо чесно. Але ось, мені здається, в синіх рукавах, на рукавниках оцих для води, це Аліса. Ну і якщо камера в руках, значить точно Інна. Водичка тепленька, до речі. Тепленька, тепленька.
Привіт.
Ку-ку, привітики. Що, як вода?
Ой, яка класна водичка.
Класна?
Класно, супер, так.
Добре. Да, дійсно вода тепла, слухай, класно. До речі, ось ці лежаки я вам не розповіла. Коштують 40 тисяч за один лежак, можна його знімати на цілий день. І далі тут є ще ось такий стіл меню зразу. Я тут, Аліска. Ось. Пиво, наприклад, коштує 30 тисяч, 20 тисяч, далі соки по 30 тисяч, кава 30 тисяч. Тобто не дуже дорого. Пепсі, Фанта, Спрайт по 20 тисяч. Ось так. А я собі, до речі, зробила ще один напиток, це те, що я купувала. Я випила, зробила дірку, долила звичайної води, і в мене ось так вийшла вода з лимоном. Можна використовувати два рази, а то й більше. Ми вже йдемо з пляжу, і ось на вечір тут з'їжджаються ось такі байки з дуріанами носенькі. З дуріанами. Ось там також фрукти продають, а ми їдемо далі. У нас ще є справи. Іду, іду.
Банда вся в зборі. Йдемо до косметолога. Косметолог потрібен мені, але йдемо всі разом. І нас Жені прогулятися за лісою. Ми з Олегом, як завжди, разом. А Віка ночувала в подруги. Ще додому не повернулася, вони там щось собі роблять, граються, хай собі сидять. Вони завжди збираються на вихідні. А я йду до косметолога. До речі, дівчинка також українка, вона раз в місяць сюди приїжджає, тому що вона живе в іншому місті. Раз в місяць приїжджає і не хочу втрачати таку можливість, тому обов'язково потрібно сходити. Заодно також йдемо на каву, звичайно, по традиції. І ще хочу уточнити на рахунок, я вчора записувала відео, на рахунок будинків, оренди житла. Багато в коментарях написали, що є країни, де є бюджетніше житло. Я просто не уточнила, що я говорила особисто за наші умови житла, тому що також є різні варіанти, є і за $200 в місяць, але це одна кімната, нам просто таке не підходить. Я брала до уваги іменно наш варіант житла, тому що в нас це апартаменти, там є басейн, там є спортзал, там є охорона, там є ресепшн. Тобто за ось такі апартаменти я говорила, мала на увазі. Потрібно було це уточнити. І в нас три кімнати. Виходить велика кухня-студія і дві спальні. Нам просто більше ніякі апартаменти не підходять, тому що в нас дитина вже доросла, їй потрібен свій простір, у неї школа, у нас робота, тобто в кожного має бути своє місце. Друзі, наприклад, знімають за 200, здається, доларів, але там одна кімната. Тобто їм так комфортно, в них дитина мала, тому їм окей. Тобто є різне житло. Я мала на увазі, що я говорила саме про наші апартаменти, це величезні новобудови з ремонтами, там, ну, тобто ось таке. А є навіть знайомі, одні орендували за 11 мільйонів, це, здається, 450, здається, доларів. Вони взагалі орендували цілу в'єтнамську хату двохповерхову. Тобто це теж, я не скажу, що дуже дорого, за $450 двохповерхову хату орендувати в іншій країні. Це також нормально. Тому ось так, ціни є різні. Ще ми якось ходили також, запитували, як друзі мали сюди переїхати, ми запитували, це плюс-мінус також було житло 150-250 доларів. Тобто ось такий сегмент. Дивіться, як гарно. Ліхтарики, прапори. Ми йдемо в кафешку. Так в дворику, я б і не сказала навіть, що тут є кафешка. А, це не ця кафешка? Це не ця кафешка. <laughs> Інший дворик. <laughs> А я щось думала, що це тут, а це не тут. Але також гарно, класно. Там просто інша кафешка для Аліси більше підходить. Там є всякі дитячі штучки. Ось тут ще один такий вхід. І ось тут вже ця кафешка. Це просто був наступний дворик. Також дуже гарно.
Дивіться, яка краса. Але мені здається, це штучні квіти. Так, це штучні квіти, але дуже гарно. Типу, бачите, є крісло, така фотозона. Дуже гарно. Ось зверху, подивіться, яка стеля. Клас. Тут змінили декорацію, минулий раз було по-іншому. Тут також є стілець, можна сфотографуватись. Краса.
Да, гарно, фотозона все.
Йдемо всередину. Я не пішла всередину, покажу вам, дивіться, тут навіть є зеркало, можна самі сфоткатися. Дуже класно. Така зразу фотозона в зеркалі. Прикольно. Аліса, ку-ку. <laughs> Для дітей багато всього є, Аліска, заходь. Все для Аліси, дивися, скільки всього. Тут можна ось брати ці статуетки, ну, звичайно, купувати і розфарбовувати. Є фарба, тобі зразу наливають, скільки потрібно. Можна розфарбовувати. Ти будеш таке розфарбовувати?
Я хочу яка?
Тут можна ще робити, до речі, також купувати ось це все. І можна робити чехли на телефони. Різні картини, тобто такі. Ось тут є прайси зразу, магазин. Ви собі можете спокійно пити каву, а дитина буде чимось зайнята. Це взагалі супер. Дивіться, тут є всякі ракушки. Вау. Також можна робити всякі різні. Ага, тут рамочку можна робити на фотографію. Бачите, ось тут рамочка. Клас. Такі штучки можна придбати, це іграшка всередині. Коштує 16 тисяч. Тут всі коштують по 16 тисяч.
О, дивись, це що таке?
Бачиш, які класні, ось такі штучки можуть попадатися. Класна кав'ярня, Аліса.
А дітей.
Для дітей, так.
А, тут та й ось.
Гроші треба пхати. Ого. А в Аліси є гроші? Немає грошей. Треба у мами просити. Так. І тут теж гроші. Кругом гроші хочуть. Також є другий поверх. Досить величезна, до речі, кав'ярня. Так, де всі? Ага. Що на другому поверсі?
Там дуже круто.
Так? Супер. Є настільні ігри.
Там випити можна.
Супер. І ти хочеш туди? Гарний куточок зелені є. Супер. Слухайте, ну, класна кав'ярня. Ось також на вулиці купа зелені. Я собі взяв якусь невідому, він не знає, що це, просто кава з молоком.
Я про те, що
А я собі взяла матчу з кокосом.
дивно.
Ну, виглядає, якщо чесно, воно трішечки дивно.
Гарно.
Якась така світла і зверху зелена. Будемо зараз пробувати.
Не знаю, це не чай і не кава, щось таке дивне, але дуже смачне, до речі. Ось це такі збиті вершки з зеленим чаєм. Дуже смачне, бачите, воно таке кремоподібне. І знизу це звичайний охолоджений кокос, тобто кокосова вода, але дуже смачно. Я вже вирушаю до косметолога, вже в дорозі спішу. Довго щось ми засиділися, пили каву. Дорога до косметолога ось через таку вуличку. Тут такий також райончик в'єтнамський. І тут, я так розумію, орендують великий будинок. Просто всі на купу. Хто займається нарощенням вій, хто нігті, хто косметолог, тому йду сюди. Процес. Все, я вже після процедури. Іду назад в кафешку, повертаюсь, не знаю. Але це поки що без змін. Видно <laughs> залишки процедури. Це був пілінг. Пілінг був трав'яний, там 9 трав був мікс. Дуже такий класний запах трав був, взагалі супер. І пілінг я частенько роблю, частенько робила в Україні, щоб позабирали мені ось ці залишки від прищів моїх. Буду красива. Ого, тут така неприємна історія. Чийсь похорон. У нас щось так похолодало, дуже змінилась погода. Затягнуло небо. Навіть стало трішечки вітряно. Якраз побачила похорон, згадала, хочу вам поділитися, не знаю, такою інформацією. Не знаю, чи це важлива інформація, але, можливо, комусь цікаво. В нас, коли якийсь траур, вдівають все чорне, одягаються в чорні, чорні хустки, а в них наоборот. Коли траур, вони одягають все біле, на голову також вони одягають білі пов'язки. Ось так. Я вже повернулася в кафешку, забула вам ще сказати. Процедура коштувала 1 мільйон. І ось сидять, чекають мене. Значить, тільки що йшли, розмовляли і згадали, що сьогодні взагалі неділя, а ще й вербна неділя. Тому я вас всіх вітаю зі святом, бажаю вам і нам, всім нам перемоги, це в першу чергу. Мирного неба над головою. Мені здається, це зараз найголовніше і всі цього найбільше чекають. Все інше це вже таке, знаєте, головне – перемога. Тому ось так. Але зайшла, почитала новини, і це взагалі тих нелюдів просто нічого святого. Навіть у вербну неділю обстріляти так Суми – це просто жах. Жахіття, це не описати ніякими словами. Це просто.
Тому таке. Настрій, звичайно. Який взагалі може бути настрій, коли в країні таке робиться? Настрій ніякий. Ось так, але продовжуємо жити далі. Зараз якраз прогулюємось. Віка також з друзями скидала фотографії, гуляють собі. Це так незвично, коли вже дитина гуляє окремо від нас. Переважно завжди Віка гуляла з нами, завжди біля нас. А тут вже все. Віки своя тусовка, свої друзі. Вона гуляє окремо, ми окремо, якось ще трішечки незвично. Ми вже прийшли на набережну, думали, що вийде в нас прогулятися іншим мостом і ось так, ось там інше місто, тако пройтися додому. Але так, викликали таксі <laughs> і на Женю йдуть гуляти далі, а ми їдемо додому, тому що 4:30 вечора нам зраночку на роботу в 4:00. Тому, на жаль, гуляти так довго ми не можемо. Ну, ось так, мусимо їхати додому. Також Віка приїхала додому, у неї немає ключів. Виявилось, я ж то думала, що ми їдемо додому, але ні, Олег взяв таксі на ринок, тому що в нас закінчились яйця. Каже, що ж ми будемо брати таксі додому, якщо можна зразу на базар, правда? Клас, сюрприз. Я вже і так тримаюся з останніх сил, тому що кожен ранок вставати 3:30 ранку, ну це трошечки затяжко, особливо коли це вже п'ятий день на роботі, це взагалі важко. Але що поробиш, базар то базар, ідемо по яйця. Завжди ми на ринок попадаємо чомусь в час пік, 5:00 година, купа байків, апельсини по 10. Я так люблю сюди взагалі ходити. Ой, диви, які мандаринки класні по 22. Напевно, візьму. Так, зараз візьмемо яйця. Оце вже починається. Прийшли за яйцями. А ти куди? По яйця, ні? Ще. Ой, йо-моє. Я так і знала. Їдемо за яйцями і зараз пройдемо весь базар. Клас. Клас просто. Шикарне закінчення дня. Мене просто обдурили. <laughs> Сказали, що їдемо додому, приїхали на базар.
Купимо рибку, креветку.
Рибку купимо, клас. Ми за креветками йдемо?
Так, ну то в ту сторону потім назад машина.
Окей. Це капздець, чесно.
М'ясо треба купити.
Оце хазяйка у мене, га?
Хазяїн.
<laughs> Хазяйка я?
Та ти.
Ні, я сьогодні не хазяйка. Я взагалі планувала вже додому і все.
Я хочу зробити оце блюдо, пата. Оце.
Копатао.
Так, це рис, фарш, базил.
Рис фарш? Ага, рис, фарш і базіл.
Ну, я потім можу показати.
Ясно, ясно. Добре, покажеш нам. По базарі побачила такий кусочок м'яса.
Так.
Я, напевно, спечу на Пасху. Якраз вона нам сало відрізає, жир. Зараз Олег їй тут розкаже. <laughs> Але зручно, що вони тут все обрізають. Ми ще взяли фарш на Олегову якусь там блюдо буде робити. І заодно я побачила цей кусочок м'яса.
Окей.
Тільки що запитували за ребра, а ребра коштують 180 тисяч, а м'ясо яловичини кілограм, щоб ви розуміли, коштує 200 тисяч. Тобто я не розумію, чому у них такі дорогі кості. М'ясо свинини, ребра навіть, ребра свинини коштують так, як і м'ясо яловичини. Не розумію. Хочемо взяти ще креветки. Я то вже нічого не хочу взяти, я би вже йшла додому, але Олег так просто з базару не вийде.
Там дивись, є креветки, а це зробили ракушки.
Що тут є? Що дай? Ой, диви, як гарно. Це не ракушки, це якась риба чи що?
Я не знаю, але
Класно. Ми вже повернулися з ринку додому і, як обіцяв Олег, він все-таки готує своє... Що це? Да.
Кахрапао.
Хто? Кахрапао?
Ну, це якесь тайське блюдо.
<laughs> Коротше, це просто якесь тайське блюдо, це рис з фаршем, так?
Ну, якщо по-простому, то так.
Назвемо його українською назвою. Рис з фаршем, отак. А, і з базилом, так? Тут у нас обжарюється фарш. З чим? З перцем?
Так, перед тим я давав зелений, червоний перець чилі і фіолетову цибулю.
Фіолетово?
І чесник там дається. Ну, по-правильному дається фіолетова цибуля.
Ага.
Потім це мішається, додається соєвий соус. Після цього дається базилік.
Окей. Базил все?
Базилік.
А, та, це базилік. Все?
Угу.
А імбир нашу?
Для смаку я потім викидаю. Ну, я вже викинув.
Окей. Ясно.
Потім рис.
Також Олег тут поставив відмочувати. Він мене, до речі, просив поставити, але я монтую відео, в мене нема коли. <laughs> І на такій чудесній ноті, коли Олег готує їсти, буду завершувати сьогоднішній влог, сьогоднішнє відео. Всім гарного дня, гарного настрою і всім до завтра. Пока-пока! Кажи всім пока-пока.
Всі пока-пока.
Пока. <laughs>